Як був удар, вони навіть лежали в одному положенні. Вони лежали лицем в землю і плечко до плечка. За те, що в Насті була яскрава куртка, ми побачили, що це наша Настя, а Костікову Настю ми взагалі навіть не пізнали, тому що була чорна курточка, і вони просто так були в землю вдавлені, що неможливо було зрозуміти.
Жінка каже, водій автомобіля «Опель» стверджував, що він ні в чому не винен.
Я нікого не збивав, він говорив.
Водія взяли під варту, йому двадцять шість років, він з села Дігтярі. Як повідомила поліція Чернігівської області, чоловік був тверезий. двадцять п'ятого лютого у Бобровицькому районному суді відбулося друге засідання у цій справі. Мати загиблої Насті Костик Інна приїхала до суду зі світлинами дочки.
То, щоб він бачив, що, кого він загубив. Дві Насті, подружки. Настя, Костік і Настя Льоша.
Ігор Костик пригадує, востаннє чув дочку за п'ятнадцять хвилин до її загибелі.
А, ну сейчас
Ідемо, не переживай, ми бабину вулицю, йдемо додому. Мене дівчата провезли.
ну заказуй.
А вже нам, я не знаю, дев'ятнадцять тридцять п'ять, мабуть, перетелефонували, що трапилась біда вже.
Ні, плати давай. Да, хорошо.